основної страви та почнемо з базових речей. Хто такий бізнес-аналітик? Як я і сказав, дуже часто бізнес-аналітика в IT плутають з дата-аналітиком. Ми не ті <laughs> люди, які займаються аналізом даних, хоча іноді нам і це доводиться робити, але це не є нашим ключовим профілем. В принципі, якщо ви гуглили про бізнес-аналіз щось, ви, напевно, десь бачили, стикалися от з такою помаранчевою книжечкою, яка називається BABOK, Business Analysis Body of Knowledge. Це є такий довідник або фреймворк, як вони саме про нього пишуть, в якому зібрані там всі основні знання про бізнес-аналіз. І от в цій прекрасній чудовій книжці сказано, що бізнес-аналітик – це є людина, будь-яка людина, по суті, яка займається бізнес-аналітичними задачами. Неважливо, як називається її якби посада, якщо вона займається бізнес-аналітичними задачами, то вона може вважатися бізнес-аналітиком. Ну і тут справа декілька різновидів ролей, які можуть займатися бізнес-аналізом.